Шановні мешканці та гості Лиманської громади, цей новий рік ми не маємо морального права гучно святкувати. Адже в цей час наші захисники та захисниці боронять нас від російських атак. Святкувати гучно будемо пізніше, після нашої перемоги над агресором. У ці святкові дні важливо не забувати про ряд заборон, які діють на території Лиманської громади та Одеської області. Комендантська година діє з 23 до 5 години ранку. У цей час заборонено перебування людей на вулицях та інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень. Забороняється продаж алкогольних напоїв військовослужбовцям Збройних сил України, Національної гвардії, а також представникам військових формувань. Забороняється використання і продаж піротехнічних засобів. Звертаюсь до усіх жителів та гостей громади з відповідальністю ставитись до заборон та не порушувати законодавство.